450 яблунь, лип, кленів, черемох та горіхів вони дружньо висадили цими вихідними. Жителі Таврійського мікрорайону підтримали традицію та вийшли на черговий суботник. Місце зустрічі – майбутній ландшафтний парк «Зелена оаза» в найбільшому мікрорайоні Херсона була закладена 20 вересня за підтримки народного депутата Володимира Сальдо. Місцеві жителі такий подарунок нардепа сприйняли радо, тому брати участь у висадці дерев планують і надалі. В історичному процесі озеленення взяли участь і ми. Суботній ранок вони зустріли разом. Молодь, діти та люди старшого покоління вийшли саджати дерева. Охочих зробити свій внесок у алеї майбутнього ландшафтного парку чимало. Жителі Таврійського прийшли сюди цілими родинами. Молода сім'я Благодарних навіть кількамісячну Веронічку взяла з собою.
Высадить свое дерево семейное как бы на благо страны, города.
Малюки Рудік та Нікіта також при справі. Щойно висадили перші в житті дерева та вже точно знають, з ким будуть приходити на прогулянки у парк.
С сестричкой или с Никитой.
Спільна робота об'єднала усю громаду. Менш ніж за годину вільних лунок не лишилось, довелось робити нові. До справи долучились і журналісти, і, звісно, мами та бабусі з малечею. Про парк з атракціонами, фонтанами та спортивними майданчиками вони мріяли давно. Тому залюбки роблять свій невеличкий внесок в озеленення майбутньої зони відпочинку та дякують за підтримку народному депутату Сальдо.
Большое спасибо для того, что он такой есть, что он сделал этот парк, начал делать. Ну, никто бы его, конечно, не делал.
Мы об этом парке мечтаем уже очень давно. Учитывая, что детям уже лет достаточно, вот сколько детям лет, столько мы об этом и мечтаем. Потому что погулять нам действительно не могли было.
Долучився до суботника і сам Володимир Сальдо, адже такі акції об'єднали херсонців навколо розбудови рідного міста, а висаджені дерева є символом мирного та спокійного життя, якого сьогодні бракує українцям.
Це тільки початок 44-гектарного парку. І я переконаний в тому, що всі люди небайдужі, які хочуть жити у місті, в якому є не тільки будинки, не тільки шляхи, не тільки торгівельні центри, а ще й парки, де ростуть зелені насадження. Вони теж живі, вони потребують нашої людської допомоги.
Висадити дерева – це лише півсправи. Ще одне завдання – доглядати за саджанцями. Про це подбали організатори. Полив молоденьким деревцям гарантовано вже зараз, а за місяць-півтора тут з'являться дві додаткові свердловини.
До этого момента будет поливаться благодаря поливомойным машинам, тоже договора заключены, ежедневный график утвержден, но это тех насаждений, которые уже высажены на данный момент. Также разработка двух скважин будет проводиться по территории парка.
Спільні суботники з озеленення парку триватимуть і надалі. Долучитись до благородної справи розбудови рідного міста може кожен охочий. Саджанців теж вистачить на всіх.
Навіть ті, хто хоче висадити своє іменне дерево і потім за ним доглядати, дивитися, як воно зростає, будь ласка, я запрошую всіх сюди, ось на цю територію в Таврійському мікрорайоні. Приходьте, місця вистачить всім.
Саджанців навеземо так, щоб теж вистачало, лунки накопаємо, будемо саджати дерева.